Привіт всім! Сьогодні хочу вас познайомити з українським педагогом, письменником, поетом, казкарем та вчителем, який своє серце віддавав дітям. Починаємо наше знайомство з села Павлиш Кіровоградської області. Там двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народився хлопчик на ім'я Василько. Тато його був вчителем праці та тесляром, а мама з бабусею були талановитими та творчими жіночками. Вони дуже любили дотримуватися та знайомити інших з народними традиціями. Василь зростав талановитим хлопчиком. Ще в школі він дуже гарно малював та писав вірші, а ще грав на народних музичних інструментах – скрипці, органі, флейті, лірі, гуслях та бандурі. Бажання навчати дітей з'явилося у Василя ще в школі, коли він заміняв вчителів у молодших школярів. Йому це дуже сподобалось, і по закінченню школи він вже чітко знав, що хоче присвятити своє життя вчителюванню. Ось так і почався шлях відомого педагога, який не уявляв своє життя без праці з дітьми. Василь Олександрович Сухомлинський написав для дітей велику кількість оповідань та казок, які не лише допомагають мріяти та подорожувати в казковий світ, а й навчають бути добрими та справедливими, допомагають діткам навчатися співчувати, любити, а ще допомагати іншим. А зараз пропоную послухати одну з таких повчальних казок. Що посієш, те й пожнеш. Одного разу до нас прилетіли голуб і голубка, сіли на ганку та й воркочуть, ніби дивляться на мене й щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце, голуби заховалися в нього, я виніс їм зерна, вони поклювали й знову заховались у віконце. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив корице з водою. А потім було так: коли погодую, а коли й забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною, немов збирається на плечі мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не догадався, що йому їсти хочеться. А то якось вранці бачу, голуби сидять на подвір'ї в сусідів, а маленька дівчинка Оля годує їх, а батько ставить на стовпі маленьку хатку, голубник. Боляче мені стало, кликав я голубів, кликав, а вони більше до мене не прилетіли.
Поселилися в голубнику. Оля щодня годує їх і вранці, і ввечері. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плечі, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу, птахи зневажають тих, хто байдужий до них. Пропоную перевірити, як ви запам'ятали казку за допомогою гри, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням під відео. До зустрічі! До побачення!